Продається народний автомобіль, це Hyundai Santa Fe, дуже стали популярні. Почали їх купувати по тій причині: простий, як кажуть, надійний автомобіль. 2007 рік з об'ємом двигуна 2,2 дизель і вартість складає 9300. Контактний номер 095 68 63 951 або 063 326 98 96 18. 96 18. Вартість складає 9300. Салон як новий. Зверніть увагу. Ось так автомобіль виглядає. Повний привід. Повний привід. Легкосплавні диски, Pirelli гума, прицепний пристрій. Ось таке багажне відділення. Так. Автомобіль вартий вашої уваги. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Це знову такий народний автомобіль, дуже популярний на сьогоднішній день. Це Kia Sorento. Бо більш такі купують паркетники. Раніше купували Ренджі, Мерседеси, а зараз народ купує автомобілі простіше. Бо їх раніше не було, зараз вже вони більш з'явилися. Це в нас Kia Sorento 2010 року, об'єм двигуна 2,2 дизель і вартість складає 13 800. В повному заряді, шкіряний салон, електросидіння, автоматична коробка передач, двозонний клімат-контроль, панорамна криша і люк, кажуть. Так, ось так він виглядає ззовні. Ззаді присутні парктроніки і контактний телефон для власника. Кажіть.
095 68 63 951.
Так. Так. Запитувати?
Василя.
Запитувати Василя. Колеос. Дуже популярні автомобілі. Це якби вже кросовери. 2008 рік, повний привід 4х4, 212 тисяч пробігу. Вартість складає автомобіля 9350. Контактний номер 067 725 20 16.
Ось так виглядає всередині. На жаль, власника, бачите, немає. Все, що можемо показати вам ззовні. Легкосплавні диски. Ззаді присутні парктроніки, прицепний пристрій. Ось так він виглядає ззовні. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Такий Нісанчик кросовер в білому кольорі 2012 року випуску з дизельним двигуном 1,5 81 кВт. Без підкрасів, 230 тисяч пробіг. Контактний номер 066 83 11 872. Вартість складає 11 900. Механічна коробка передач, мультикермо, двохзонний клімат-контроль. Ось чорненький такий салончик, панорамна криша, легкосплавні диски, прицепний пристрій. І це вам кросовер з дизельним двигуном. Витрати пального складають у районі скільки дизеля? Витрати пального? 6, 6, 7, да, 6 потолок. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Ну, такий кросовер Hyundaiчик 2010 року з 2-літровим дизельним двигуном і вартість автомобіля 10 900. Контактний номер 099 35 11 497. Ось такий Hyundai. Присутні протитуманні фари, легкосплавні диски, механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль, електрика, збережений салончик, відмінна гума. Ззаді у нас, зараз покажемо багажне відділення, полочка, все на місці. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Кросовер — це у нас Маздочка в чорному кольорі з автоматичною коробкою передач, об'єм двигуна 2,2 дизель. Вартість складає 15 300. Контактний номер 0500 75 71 19 або 099 35 114 97. Ось такий салончик, автоматична коробка передач, мультимедіа, все присутнє. Світленький салончик.
Легкосплавні диски на 17 дюймовий радіус. То ще може ряд сидінь, ні? Чи 5 місць, да? 5 місць, 5-місний. Ззаді присутні парктроніки, вихлопна не закопчена. Бачите, автомобіль вартий вашої уваги. За більш детальною інформацією телефонувати по вище вказаному номеру телефону. Hyundai кросовер в чорному кольорі з 2-літровим дизельним двигуном. Вартість складає 11 950. Контактний номер 0500 75 71 19 або 099 351 14 97. Легкосплавні диски, тряпяний салончик, механічна коробка передач, мультимедіа, світленький потолочок, ззаді прицепний пристрій. Автомобіль привезений з Франції. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Кросовер Kia Sorento в чорному кольорі. Спереді протитуманні фари, легкосплавні диски. Це у нас Sorento 11 року з об'ємом двигуна 2,2 дизель, 145 тисяч пробігу. 145 кВт, 262 тисячі пробігу. Дизель, автоматична коробка передач. Контактний номер 099 14 108 826. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Ось так автомобіль виглядає всередині. На хорошій гумі. Ззаді присутні парктроніки, прицепний пристрій. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Це знову таки Nissan, сірий колір, 2012 рік, об'єм двигуна 1,5 дизель, 81 кВт. Протитуманні фари, легкосплавні диски, автомобіль з Бельгії, сертифікований, і вартість автомобіля 12 400, 225 тисяч пробігу, контактний номер 099 257 17 07. Сервісна історія автомобіля, механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль. Ось так автомобіль виглядає. На транзитних номерах є прицепний пристрій. За більш детальною інформацією телефонувати до власника.
Nissan, знову у нас Кашкай 10 року, 11, 10-11 рік, 1,5 об'єм двигуна, 78 кВт, пробіг 196 тисяч, вартість 11 650, в рідній фарбі, є сертифікат. Контактний номер 099 622 89 98. Ось такий Нісанчик на легкосплавних дисках, безключовий доступ, механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль, дуже економні. І це кросовер. Ось така гума, сіро-голубий колір, прицепний пристрій, зверху лижі. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по ще вказаному номеру телефону. Кросовер Audi Q5 14 року з 3-літровим дизельним двигуном, 196 тисяч пробігу в чорному кольорі. Вартість автомобіля складає 16 800.
Початок, можна торгувати.
Початок, да. Контактний номер 097 711 57 87.
Може тебе це і.
Так, безключовий доступ.
Так, без повністю запакований.
Електрика. Так, зараз покажемо вам салончик.
Салончик показується, салончик.
Вот, это акуратненький салончик. Електричний, автоматична коробка передач. Повний привід. Пневмопідвіска є, нема?
Ні, стой.
Без пневмопідвіски.
Тут здерли
Так. Акуратний салон. Трошки сонце відсвічує, ну, показую вам електрокляпа. І це у нас Audi. Це вже класом вище кросовер. Кузов оцинкований. Витерти надійний двигун 3-літровий.
Хороший.
Да, і це Audi. Да, за більш детальну інформацію телефонувати до власника. Комплектація S-Line. Ось така Audi Q5. Ось такий Hyundai Santa Fe, шоколадний колір, 2010 рік, 2,2 дизель, 145 кВт. Вартість складає 15 850. Свіжопригнаний, контактний номер 067 421 20 25. Протитуманні фари, легкосплавні диски.
Автоматична коробка передач, шкіряний салон. Бачите, такий акуратненький цілий автомобіль. На жаль, зачинений. Показуємо все, що можемо. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Кросовер Mazda CX-7 2010 року, об'єм двигуна 2,2 дизель. Комплектація Bose 12700. На жаль, власника немає. Можу показати ззовні вам автомобіль. То ваш, ні? Контактного номера немає. Ну, ось так він виглядає. На жаль, немає телефону. Шукайте цей автомобіль по Луцьку в інтернеті. Бачите, немає телефону. На жаль. Так. Елітних автомобілів, кросоверів. Для вас всіх BMW в чорному кольорі 2014 року з пробігом 276 тисяч, з 3-літровим дизельним двигуном. Контактний номер 050 338 77 78. Чорний колір, постійний облік, легкосплавні диски. І це у нас BMW. Шкіряний салон, світленький, автоматична коробка передач, елітний автомобіль, панорамна криша, легкосплавні диски, два виклопа, парктроніки, камера заднього виду, акуратне багажне відділення, ковричок, все як має бути, шторочка, все на місці. Коцок по автомобілю немає. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вищевказаному номеру телефону. Це Audi Q5 2012 року з об'ємом двигуна 2,0. В білому кольорі. Присутні парктроніки, протитуманні фари, легкосплавні диски. Вартість складає 14 500, 112 тисяч пробігу. Контактний номер 050 597 13 43. Безключовий доступ. Автоматична коробка передач. От бачите, такий кофейний салончик. Це бензин чи дизель? Бензин. Бензиновий двигун. Але це Audi. Автомобіль бізнес-класу. Ззаді парктроніки, прицепний пристрій. А кляпа не відкривається, показати ззаді. Ага, нажміть. Так.
Електрокляпа. Багажне відділення, акуратненьке. Полочка є, немає?
Ні, немає.
Полочку треба докупити. Панорамна криша, так? Так. Ціленький, рівненький автомобіль. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Кодовочка кросовер 2019 рік, 200 тисяч пробігу, 2-літровий повний привід, 24 200. Контактний номер 050 94 112 65. Ось нам попалась Шкода в чорному кольорі, легкосплавні диски, електрозеркала, автоматична коробка передач, мультикермо. Задні парктроніки і повний привід. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Отакі маздочка нам попалася 2013 року. Повний привід, 13 рік, вартість 14 999 на транзитних номерах, сіра миш. 14 600 ціна скинута. Автоматична коробка передач, комплектація Bose. Контактний номер 096 620 85 45 або 096 3 одиниці 26 92. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, легкосплавні диски, Mazda CX-5. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Ось така маздочка. Так, Kia Sorento в чорному кольорі, 293 тисячі пробігу, об'єм двигуна 2,5, об'єм двигуна 2,5, 125 кВт. Вартість 8500, контактний номер 050 530 83 49. Механічна коробка передач. Kia Sorento в чорному кольорі. Постійний облік. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Goodyear гума. На жаль, власника немає, показую тільки вам ззовні. Це такий цікавий автомобіль Ford Flex <clears throat> 2010 року, об'єм двигуна 3,5 бензин, автоматична коробка передач, 119 тисяч пробігу, 12 100, семимісний автомат. Без ДТП, контактний номер 095 880 14 88. Об'єм двигуна 3,5.
В чорному кольорі, на легкосплавних дисках. Бачите, такий цікавий автомобіль. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. X7 знову таки в чорному кольорі 11 року, вартість складає 11 900. 2011 рік, 192 тисячі пробігу. Контактний номер 0500 53 89 99. Обслужена. Легкосплавні диски. Ось така маздочка. Дозвольте. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Це такий яскравий кросовер Mitsubishi Outlander 11 року. 2,4 бензин, 125 кВт, 270 тисяч пробігу. Вартість 12 200. Можливий обмін. 4х4, Швейцарія, сертифікат. Контактний номер 097 575 93 39. Континенталь гума. Автоматична коробка передач. Так. Показую зовні. Так. Ось таке акуратно багажне відділення з ковричком, світленький потолочок. Корозії, царапин по автомобілю немає. Сидіння трансформери зложуються. А саме основне — автоматична коробка передач. Збережений салон. Без підкрасів, так? Так. А, крило одне. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Кросовер Chevrolet Captiva 2008 року з об'ємом 2,4 бензин, 251 тисяча пробігу, вартість складає 8400. Саме основне, автомобіль семимісний, контактний номер 097 575 93 39. Запитувати Влада. Так. Чорний колір, механічна коробка передач. Тряпяний салон, світленький потолочок, легкосплавні диски.
Партроніки, два вихлопа, а саме основне семимісне. Десь далеко дорогу їхати дуже зручно і комфортно. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Знову такий цікавий автомобіль Audi Q5 S-Line 14-15 рік, 3-літровий TDI, 3 літра. Контактний номер 098 705 20 51. Вартість 20 800. Ось така Audi. Потужний двигун. Свіжо пригнана. Партроніки, легкосплавні диски. Сіра миш, шкіряний салон, автоматична коробка передач. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Volvo, ось такий кросовер продається 12 року з об'ємом двигуна 2,4 дизель. Свіжо пригнаний. Контактний номер 050 513 87 20 17 600. Легкосплавні диски, такий кофейний колір, шкіряний салон і це Volvo. Як кажуть, надійність за себе говорить. 18 радіус коліс, Volvo CX90. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Такий кросовер у нас продається Peugeot 18 року з 2-літровим дизельним двигуном, 140 тисяч пробігу. Вартість автомобіля складає 24 тисячі. Контактний номер 095 380 3 п'ятерки 0. Так, сплавні диски, комбінований салончик такий, автоматична коробка передач. І це кросовер 18-дюймовий радіус коліс 225 на 55 на 18. Peugeot 5008. Це вже новіший автомобіль. За більш детальною інформацією телефонувати по вище вказаному номеру телефону. Знову такі кросовери Infiniti CX35 2009 року в чорному кольорі, постійний облік, автоматична коробка передач, 3,5 об'єм двигуна. На комплектації шкіра, один власник, оригінальний пробіг 220 тисяч. Вартість 12 550. Контактний номер 068 565 45 22. Шкіряний салон.
Ось такий вам чорний кросовер. Шторка все на місці. За більш детальну інформацію телефонувати до власника.